Нас чекає прекрасне небо. Слава Ісусу Христу! Наше життя, пише апостол Павло, на небі, звідки чекаємо Господа і Спасителя Ісуса Христа. Народ Божий, як нам треба частіше дивитися сьогодні в небо. Там, де дійсно є Новий Єрусалим, прекрасне місто, вулиці з чистого золота, де нема війни, нема горя, нема страждань, хвороб ніяких. І там завжди-завжди будемо разом. На землі розлуки, хвороби, труднощі, біди, нещастя, але там того все нема. Слава Ісусу Христу! У нас є надія. Час так швидко пройшов, вже не буду повторювати, що браття проповідували. Я думаю, що ми слухали уважно, і взяли в своє серце. На закінчення читаю Євангелія Марка, 13 розділ. В кого є Біблії, відкриємо, хоч висвітлюють, але в своїй Біблії дивимося завжди, що читається. 13 розділ і останні три тексти 13 розділу Марка. Слова самого Ісуса Христа. Тож пильнуйте, бо не знаєте, коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як півні будуть співати, чи ранком. Щоб вас не застав, що ви спите, коли вернеться він несподівано. А що я кажу вам, те всім я кажу. Всім, персонально тобі, брате, тобі, сестро, мені першому, бо я читаю, всім нам персонально. Ісус каже, я кажу тобі, те, що всім кажу, я тобі кажу. І одне слово – пильнуйте. І тема моєї проповіді – пильнуйте. Одне слово – пильнуйте. Що таке пильнуйте? Що значить пильнувати? Ми чули, не спіть. Значить, це не спати, а пильнуйте. Можна пильнувати, а можна спати. Пильнуйте, не спіть. Наблюдайте, вважайте, дивіться. Будьте пильні. Російське слово бодрствуйте. Можна спати, розслабитись, а можна бути пильним. Чому я маю пильнувати? Чому? Тому що ми не знаємо, коли прийде пан дому. І тут перечисляється, може ввечері, може опівночі, А далі я би це все відніс до ранку, рано може. А тут розділяється, як півні співають, а потім ранком. Півні ще до ранку співають, а потім ранок. І ми не знаємо, коли, якого часу прийде Господь. Ніколи про це не скажуть нам в зібранні. Брати і сестри, готуйтеся, вже завтра прийде Господь, або через тиждень. Не буде обяви. Інформації ми не візьмемо з інтернету, коли прийде Господь. Якщо буде, то це буде обман і фальш. Бо Біблія каже, ніхто не знає ні дня, ні часу. Тому важливе слово каже, я що всім кажу, Ісус, каже, я вам кажу, тобі особисто. Я кажу, пильнуйте, пильнуйте. А що ми маємо пильнувати? Що ми маємо пильнувати? Сьогодні першим братом Володією було нагадано, пильнуй за ногою твоєю, як ідеш в дім Божий. Значить, я маю пильнувати за тим, як я іду. Звичайно, ми розуміємо, це не буквально за ногою треба пильнувати. А ми маємо приготуватися і не йти просто по обряду. Ну, неділя, всі йдуть, не прийду, скажуть, що ти не прийшов, ну і я піду. Ні, ми маємо приготуватися, щоб серце своє приготувати. Слово буде сказане, я маю взяти в серце. Я маю почути, що Бог мені скаже. Я маю помолитися, принести потреби Богові. Ми йдемо підготовлені і наблюдаємо, щоб серце було спосібне прийняти слово. Я хотів би чотири речі, які нам треба пильнувати, нагадати. І найперше хотів би звернути увагу на наші думки. Післання до римлян, 8 розділ. Апостол Павло, пишучи це післання, він говорить нам про таку річ. Сьогодні ми теж трошки про це чули. 8 розділ до римлян, 5 текст. Ті, хто ходить за тілом, вони думають про тілесне. А хто за духом, про духовне. Думка тілесна – то є смерть, а думка духовна – життя і мир. Бо думка тілесна – це ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому і не може. Є думка тілесна, є думка духовна. Пильнуйте своїх думок. Знаєте, ці думки, вони, знаєте, з яких приходить дуже багато. Хтось там підраховував, це тисячі думок можуть бути в нас. І навіть коли ми в зібранні, от сьогодні сиділи, кожен може себе провірити. Ніхто вас не провірить, бо це ваші думки. Але ви самі себе можете, скільки в мене було думок.
Думки, як ті пташки, вони летять і приходять все, але ми не можемо заборонити думці, чи це тілесна думка, добра чи недобра, нечиста чи чиста. Ми не можемо заборонити їм приходити, вони приходять. Вони приходять. Але чи зупинити думку і щоб вона в серце пройшла, це вже в нашій владі. І тут маємо пильнувати, тому що думок приходить дуже багато, і ми маємо пильнувати, яку думку залишити в серці. Це хороша думка, я буду роздумувати. А яку просто відігнати. Як ту назойливу муху, знаєте, ми ж не дозволяємо мусі, щоб вона, а ми зразу відганяємо. Так само і думку, відігнати від себе ту думку, щоб вона не залишалася в нас. В російському перекладі, коли ми читаємо «помышления плотские суть смерть», мислі є і є помишлення. Просто думка, яка прийшла і пішла, вона не гріховна. Навіть якщо не чиста, вона прийшла, але ми її відігнали. Ми кажемо, я не хочу про це думати, Ісус, я призиваю Твою кров, я не хочу про ці думки думати. Це не гріховно. Ми нічого не можемо зробити і як тим пташкам не можемо заборонити пролітати. А ось тут гніздо звити, це вже мої компетенції. Можу відігнати, не дати, а можу дозволити. Помишлення чим відрізняється від самої думки, що помишлення – це думка, яка вже в серці. Те, що в розумі, прийшло і пішло. Не гріховне. Але якщо я зупиняю і далі йде в моє серце, і я вже над тим роздумую, це вже є гріховно. Думка тілесна, яка може привести до смерті, до духовної смерті. І Христос скоро прийде, ми не знаємо коли, може ввечері, а я за ту думку не покаявся, я можу не війти на ту прекрасну гостину і можу не бути в тому прекрасному небі, якщо думки були нечисті. Тоді люди борються з думками своїми нечистими, є в великій боротьбі, навіть дехто приходить і поможіть мені, каже, в молитві, я сам не справляюсь. Здається, ну що таке думка? Але ці думки сьогодні настільки настягають людський розум, що навіть люди є багато в депресіях. І сьогодні приходиться говорити, а їм ті думки йдуть, вони спати не можуть, вони мучаться, тому що ці думки заполонили їх. Тільки Ісус може звільнити, тут ніякі таблетки не поможуть, медикаментозного лікування немає, а є тільки Господь, який звільняє від недобрих думок. В книзі притчів ми читаємо, Соломон записав, і ми це місце не раз цитуємо по Огієнка, написано: «Над усе, що тільки стережеться, стережи своє серце, бо з нього походить життя». Новий переклад сьогодні каже: над усе, що тільки стережеться, стережи розум свій. Розум від тих думок ти стережи, бо життя від цього залежить.
Ви знаєте, ніколи перший вчинок не буде, як думка не прийде. Перша приходить думка, а потім вже вчинок, а потім вчинок. І як важливо, що я думаю, і чи я зупиню ту думку, і чи я буду робити так, як я сьогодні надумав собі, як я собі надумав. Як важливо стерегти кожної думки. І якщо вона не чиста, недобра, якщо не на користь, і від цього я знаю, що я духовно буду потім страдати, я цю думку маю відігнати і ніколи її в серці не залишити. Ісус сказав, з серця виходить, думка, яка вже в серці, а далі виходять всі лихі думки, і душогубство, і богозневага. Оце все, каже, сквернить людину. Це дуже важливо, чому я маю думки пильнувати, і за думки я теж буду перед Богом відповідати. Ми думаємо, ну вкрав, вбив, спалив, оце гріх. А думка нечиста, яка була в серці. А потім від тої думки і вчинки прийшли. І сьогодні Господь мені першому каже і всім, перевір свої думки. Перевір свої думки. Про що ми думаємо? Про що ми думаємо? І сьогодні, слухаючи Боже Слово, ми могли роздумувати про те, що читалось. Пісня співається, і ми зразу думаємо про те, що співають. Чи ми сьогодні, як казав брат, ви знаєте, ну чесно скажу, поки зібрання йшло, я вже сарай побудував. Вже в планах своїх, я не пам'ятаю, що проповідали, бо я вже в думках будував сарая. Хтось десь летить, хтось десь їде, і якісь інші думки приходять. І ми в зібранні були, але нічого не чули. Лукавому вдалося вкрасти посіяне. Тут проповідується слово, а він дає другу думку. І ти починаєш думати зовсім інше. Чому ми не раз так кажемо? Давайте ми залишимо посторонні думки і будемо думати те, що сьогодні Бог нам приготовив. Отут наблюдай за ногою, ти йдеш, приготуйся, щоб почути, що Бог тобі скаже, щоб враг тебе не обікрав, бо він лукавий хоче забрати те слово, і щоб воно не принесло плода в твоєму житті. Про що ще думати? В Римлянам 12 розділ написано, 3 вірш, 12:3 Римлян. Через дану мені благодать кажу кожному з вас. І знов зауважте, слово персонально до кожного. Ми деколи думаємо, ну це тому брату, певно, це тої сестрі. Ісус каже, кожному, без винятку. Всі мають це слово прийняти, пильнуйте. І далі Римлянам каже, я кожному кажу, не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно, в міру віри, як кожному Бог наділив. І тут кожен може прийти, Господи, а як я думаю про себе? Пам'ятаєте про два чоловіка, які прийшли в храм помолитися? Це ж йшли люди помолитися, да божні люди йдуть. Багато людей не йдуть молитися. А це, здається, два чоловіка побожних йдуть молитися. І один стає і каже, Господи, будь милостивий до мене, грішника. Визнає провини, кається, а другий так дивиться зверхньо, думає про себе більше. Я дякую, що я не такий, як той.
Когось принижує, це ж в думках було, це ж в думках. Він ж не говорив це вголос, а він принизив його, а потім і починає казати: Господи, я такий, такий добрий. Думати про себе більш, ніж треба. Як я думаю про себе? А хто він такий? А хто вона така? Я вмію гарно проповідувати, а я вмію гарно співати, а я гарно вірші розказую, а той так не може. Я ту справу краще роблю. І вже когось принижую, а себе возвишаю. Думаю про себе більше. Боже Слово сьогодні кожному з нас нагадує думати про себе скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив. Господи, я один з найменших. Господи, скільки Ти даєш мені здібності, можливості, це не моє, це Твоє, Господь. Якщо є талант, цей талант ми чули, він від Бога. Бог дає талант. І для диригента, не всі можуть бути диригентами, співаками не всі можуть бути. Є люди, які готові платити великі гроші, аби тільки їм співати. Але вони не можуть. Але якщо Бог дав, я не маю гордитися і пишатися, що я так гарно можу співати, чи я інше щось можу робити. То, що робить добре, прекрасно, це Господь помагає, це Бог благословляє. І вся слава має бути тільки Господу, йому одному. А думати про себе, що я такий, це гріховно, це гріховно. І це може нам закрити цей вхід. І прийде Господь, ми не знаємо, коли прийде, але як я подивлюся в вічі, коли я думав про себе більш, ніж потрібно було думати. Тому пильнуйте думок, пильнуйте, хай Бог поможе нам, щоб ці думки, не дозвольте думкам недобрим гніздитися в вашому серці. Не дозвольте. Давайте будемо пильнувати, щоб наші думки були ті, які Богові подобаються. І Павло до Колосян пише, якщо ви воскресли з Христом, якщо ви прийняли Ісуса, якщо ваше життя перемінилося, ви дійсно обновилися в Господі, то каже, думайте про що? Про те, що вгорі, там, де це небо прекрасне, щоб там нам бути, думати, як життя свято прожити. Це дуже важливо. Ми часто тільки думаємо про те, що на землі, як тут життя побудувати. А що там, що всім, то й мені. І багато так каже людей. Це не так важно. Мені головне тут прожити. А там, я не знаю, що там чекає. Яка велика помилка, фатальна помилка. Тому що ми, щоб жити там, маємо тут приготуватися. І забуваючи про душу, ми живемо по тілу, все, що потрібно для тіла. А забуваємо, що душа безсмертна, вона християнка, і вона рветься в небо. І ми маємо думати про душу, більше про духовне. Друга річ, яка дуже важлива, друзі, я хотів би сказати, це наші уста, це наш язик. І ми дякуємо Богу, що ми можемо говорити. Скільки сьогодні є людей німих, які хотіли б щось сказати, вони жестами показують, але вони не можуть сказати.
А що Слово Боже каже про язик? 3 розділ Якова, 8 текст. Не може ніхто із людей язика вгамувати. Він є зло безупинне, він повний отрути смертельної. Ним, тобто тим язиком, ми благословляємо Бога і Отця, і ним ми проклинаємо людей, які створені на Божу подобу. Кожна людина створена так само, як і ми, по Божій подобі. І проклинати людей Біблія забороняє. І каже, не проклинайте. А стільки людей сьогодні проклинають. Із тих самих уст виходить благословіння і прокляття. В зібранні ми співаємо псалми, ми молимося, наші уста для слави Божої. Вийшов на вулицю, когось зустрів, посварився, із тих уст гнів, образа, погані слова, когось приниження. А Господь дивиться і наблюдає. Одне джерело, один істочник, а що тече? Тими устами, каже, і благословіння, і прокляття. Не повинно, браття мої, сестри дорогі, не повинно, щоб так це було. Хіба з одного отвору виходить солодка і гірка вода? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки або виноград приносити фіги? Солодка вода не тече із солонця. Пильнуйте за своїми устами. Хто може сьогодні дійсно заборонити нам щось говорити? Ми самі собі. Ніхто із людей, які стоять, не може заборонити, і ми вправі, які слова виходять з моїх уст. Давайте перевіримо вчорашній день, третій день, як було, на роботі ситуації, що виходило з наших уст. Чи слова благословіння, чи, як Біблія каже, є гнилі слова. От уявіть собі прекрасні яблука і одне яблуко гниле. От прекрасні слова виходять, і раптом щось гниле виходить з наших уст. Є слова, за які будемо давати відповідь перед Богом. Написано, що ми дамо звіт перед Богом за кожне слово, яке вийшло з наших уст. Тому ми можемо сьогодні покаятись, щиро, Боже, прости, що погані слова, можливо, якісь анекдоти брудні виходили з моїх уст. Можливо, жарт такий брудний, і який когось принижував, і я говорив адрес брата, сестри, чи навіть сусіда, і я щось говорив недобре, може, когось проклинав. Ми сьогодні маємо просити прощення в Бога. Матючиння. Друзі, ну дивно, але сьогодні люди, які знають Бога, але дозволяють собі матюкатись. Говорити слова такі, які сьогодні взагалі тільки цей світ, який далеко від Бога, говорить. Де це в християнина може бути в устах матючиння?
І це ж прокляття на себе. Воно ж вертається на твоє життя. Те, що ти говориш, те, що ти комусь говориш, воно бумерангом повернеться. Якщо ти благословляєш, говориш добрі слова, це добро на тебе повернеться. А коли когось проклинаєш, матюкаєш, говориш щось недобре, воно повернеться до тебе. Але в більшій мірі, в більшій мірі. Пильнуйте за своїми устами, за своїм язиком. Ніхто не може приборкати. Але давайте будемо вдячні, що Бог дав нам цей язик. Ми можемо говорити, можемо спілкуватися. І нехай цей язик благословляє і Бога, і ближнього, щоб ми говорили тільки добрі слова, щоб ми не осуджували, скільки суду виходить з наших уст за людину, яку нема серед нас, і починаємо судити. А це ж людина створена по Божій подобі. І Господь сам знає, каже, не судіть і не будете судимі. Плітки різні, не розібрались, правда, неправда, але почули про брата і вже понесли, вже й понесли. Да, він такий, ви чули, а вона така, а він те зробив. А потім дізнаєшся, а цього не було, а це придумали просто, а я вже учасник того. І придеться відповідь давати. Тому написано, не будьте швидкі на слова, а будьте повільні на слова. Подумати перше, а тоді сказати. А ми часто наговоримо, а потім думаємо, а що ж я наговорив? Все навпаки. Давайте перше думати, а потім говорити. І нехай ці слова будуть до вподоби Богу. 18-й псалом є таке прохання в Давида. Я хотів би, щоб це було в нашій молитві зараз нашим проханням. Нехай слова моїх уст і думки мого серця будуть тобі до вподоби. І думки мої, і уста нехай говорять тільки те, що подобається Господу. Хай Бог поблагословить нас. Третя річ, яку хотів би нагадати, це Ісус на горній проповіді сказав, Матвія 5 розділ, ми читаємо і Матвія 6 розділ, вибачаюся, і 22 текст. Матвія 6, 22. Око є світильник для тіла. Тож, якщо око твоє буде здорове, все тіло буде світле. А коли твоє око лихе було, то й тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є темрява, а яка ж тоді та темрява? Друзі, про язик говорили, про думки, а про очі наші. Про наші очі. Які очі наші, чи вони дійсно, якщо Господь каже, що це світильник для тіла, чисті очі і тіло чисте. Як важно, що ми бачимо і що ми дивимось, що ми любимо дивитися. Чи мої очі дивляться в Слово Боже, я читаю?
Чи очі дивляться в інтернеті, і дуже багато такого гнилого, і такого, що воно забруднює нас, і наш духовний стан стає дуже-дуже такий бідний, а потім теж страдаємо, мучимося, тому що душа до Господа рветься, а ми дозволяли собі щось дивитись таке непристойне, непристойне, що люди світу навіть цього не всі це дивляться. А ми, християни, знаємо Бога. Що я дивлюся? Які мої очі і що я бачу? Що я бачу? Колись Господь запитує Єремія, а що ти бачиш? Господь на відповідь Єремії каже, ти бачиш правильно. Чи скаже Господь сьогодні тобі і мені, що ми правильно бачимо, ми правильно дивимось? І світле око, і тіло світле, і тіло світле. Це наш світильник. І посправді, які ми є, які внутрі, такі ми є насправді. І Бог дивиться, в якому стані твій світильник? Як з твоїми очима? Бог дав фізичні очі, теж дякуємо, що можемо читати, можемо один одного бачити. Скільки незрячих людей ідуть з паличкою, вони не бачать. Як духовно є багато людей незрячих. І нам потрібно, щоб наші очі були відкриті. Об'явлення, 3 розділ, Господь каже, я тобі раджу, бо ти думаєш, що ти багатий, ти збагатів, ти ні в чому не маєш потреби, в тебе все добре, але це ти так думаєш. Але каже, прийми мою пораду, купи в мене мазь, щоб очі помазати. І тоді ти будеш правильно бачити. І недобре, коли ти побачиш, ти не будеш його дивитися. Ти відразу скажеш, це не моє, це не для мене. А ти будеш дивитись те, що добре, і те, що назідає і укріпляє твій дух. Ти будеш бачити сироту, будеш бачити вдову, побачиш бідних людей. Хтось каже, сьогодні вже бідних нема, всі живуть прекрасно, нормально. Боже, відкрий очі таким людям, щоб вони побачили, що є рядом ще люди бідні, які нуждаються в хлібові, нуждаються в одежі. Сьогодні є людей скільки нещасних, які чекають, щоб хтось їх підтримав і слово сказав підбадьорююче. А ми проходимо мимо, і ми не замічаємо. І ми не замічаємо. Боже, відкрий наші очі. Давид просив, Боже, відкрий мої очі. Нехай наші очі будуть відкриті, щоб ми правильно бачили. Хай Господь дасть ту мазь на наші очі і простить нас, де ми не так дивилися і чим ми осквернили себе, тому що Господь наблюдає за нами. Пильнуй за своїми очима, брате, сестро, і я разом з вами будемо пильнувати, тому що час короткий, Ісус скоро прийде. І останнє, на пам'ять скажу об'явлення, 16:15 ми читаємо, Ісус каже, я іду скоро. Дня і часу ми не знаємо, а що скоро, то ми знаємо. І це може бути вже ввечері. Це може бути опівночі. Може бути тоді, як півні будуть співати.
А може вранці Ісус прийде. Або за церквою, або за мною. Скільки наших братів, сестер, рідних вже туди перейшли на зустріч через смерть. І ми не знаємо, коли нас це. Ми можемо думати, ще має багато речей статися. Але моє життя може завтра скінчитися. І ми предстанемо перед Господом. Ми зустрінемося з Ним. Але чи я пильнував ті важливі речі, в яких, якщо я не покаюся, я можу втратити право на вхід воротами в прекрасне місто, яке на небі. Ісус каже, я йду скоро, і блаженний, хто пильнує і береже свою одежу. Як важливо, в якому стані наша одежа. До причастя ми готуємося, стараємося, щоб Бог простив, щоб нам мати право прийняти причастя. Але коли вже час пройшов від причастя, в якому стані сьогодні моя одежа? Чи є там п'ятна, чи вона чиста? Дано було їй одягнутися в вісон чистий і світлий. Вісон – це є праведність святих. В якому стані моя одежа? Пише мудрий Соломон, нехай кожного часу, чуєте? Не тільки перед причастям, кожного часу, це сьогодні, це завтра. І якщо Бог продовжить життя, хай моя одежа буде біла, а на голові нехай не бракує оливи. Отже, чотири важливих речі. Ми говорили про думки, про наш язик, про наші очі і в якому стані наша духовна одежа. Закінчую тими словами, що починав. А те, що я вам кажу, те всім кажу. Пильнуйте. Давайте піднімемося. Перед нами молитва. Хай Бог поможе нам пильнувати. Хай Бог поможе нам не спати в той час, коли ворог хоче усипити церкву, хоче усипити християн, щоб не лунали ці такі щирі гарячі молитви. Він хоче сьогодні це зупинити і забрати, послати зовсім інші думки, думати про щось інше, тільки не про те, щоб нам горіти для Господа, щоб наш вогонь весело горів, вогонь праведника, він весело горить. Нам треба думати більше про духовне. Якщо ви воскресли з Христом, хай Бог допоможе. Перед нами молитва. Якщо хтось хотів би сьогодні покаятись перед Господом, є можливість. Ви можете сказати, ви можете підняти руку або вийти наперед. Хтось, може, не кається в своєму житті, але відчув, що Бог кличе, бо ми не знаємо часу. Тому пильнуй, брате, сестро, можливо, ти думаєш, ну, на наступну неділю. А чи вона наступить, ми не знаємо. Сьогодні наш день. Якщо Господь кличе, ти відчуваєш цей дотик Святого Духа, зроби це сьогодні. Хай Бог допоможе. Якщо інші потреби за рідних, за близьких, за себе особисто, ви можете сказати, можете заявити, і ми ці потреби понесемо до Господа. Бачимо руку Володя, помолимося.